Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! На дворі 12 липня, субота, причудова погода. І як зазвичай ми вирушаємо в черговий мотогастротур з пляжингом до славного міста Яготин. Цим маршрутом ми вже їздили неодноразово, тому несподіванок з дорожнім покриттям не повинно бути. Абсолютно нормальний асфальт як для другорядних доріг, тож отримуємо задоволення на швидкості 80-120. На зворотньому шляху трекер несподівано обривається в Великому Бикові і перекидає нас в Перу. А напишіть мені в коментах, чому це трапилось, на вашу думку. Ну що, погнали в Яготин або в Перу? Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! Сьогодні 12 липня. Ми приїхали в славне місто Яготин. У нас сьогодні пляжний тур. Так, в нас нові люди в банді. От Максим Хлопчина, 450-ка, CF Moto був у нас сьогодні ведучим колони, дуже чудово справився. Класно доїхали, все без жодних питань. От, приїхали ми на місцевий пляж в Яготині. Тут, дивіться, така інфраструктура. Ось. Такий причудовий пляж у нас. От, передягальні. Ми отак от цивільно розташувались, дивіться, раз моти стали. Тут у тобі лавочки, все можна передягнутися, можна все скласти. Дивіться, це просто-просто супер, от як я люблю. От, не треба все на одній нозі пригати. О. Тут хлопчикам би ще шифоньєр якийсь би сюди прилаштувати, взагалі було б чудово. Ось так, маємо такий от пляж. Піщаний. Ми були в минулому році, десь у вересні місяці, але тоді водичка вже була зелена. От, я спеціально приїхав пораніше, і ось що ми маємо. Ой, ось що ми маємо, водичка супер-пупер. Як для озера. Ось. От така краса. Все. Зараз будемо пляжингом займатися. Культурно-масово. Ось. Це от субота. Субота. На мій погляд, людей зовсім немає. Хоча деякі люблять, щоб взагалі нікого не було. Ось так, все, підемо купатися, продовження слідує. Так, мої любі підписники, ми причудово покупалися в Яготині. Дуже, дуже раджу той пляжик, де ми були. Водичка чудова, дно піщане. Пляж, як бачили, все піщане, все просто супер-пупер. Роздягальні, затінок, лавочки є, все. От так, ми приїхали в ресторан «Гостинний дім», це також і кафе, і готель. От, ми раніше тут були, от, минулого року, десь 10 місяців тому. Нам все дуже сподобалось. Ось, і ми знов завітали сюди. Ось. Так, зараз я вам екскурсію проведу тут. Тут.
Так, отут все можна ззовні сісти, але тут дуже гучно від транспорта, тому особисто я не раджу. Ось. Так, така у них територія. Все. Шашлична, вхід заборонений. Так. Все. Він так, поки що пойдемо погуляємо ззовні. Такі от маємо. Опа, віп-кімнати. Зараз заглянемо, що в них, що в віп-кімнаті такого віпового. Ну, не знаю. На мій погляд, нічого тут віпового немає. Ага! Тут є от такий от супер-пупер чудо-телек. Мабуть, тому це віп. От. По-моєму, набагато краще кімната. Хе. Дивіться, такий пам. О! Як все. Так. А млин такий. Все. Так, ще місця. От така зала є. Заглянемо. Опа. Така вона. Така от зала. Так, підемо далі, мої любі підписники. Так. Тут от ще є зал. О, там ще щось є цікаве, мабуть. Ох ти які! Але вони на сонці. О, тут, ох, тут прикольно можна чилити. Але, на жаль, тут все на сонці. Хоча от трошки можна потім тут присісти. Ось. Так. Ну. Так. Все. Я зателефонував буквально півгодини тому. І вже все організовано на вищому рівні, вже стоїть. О, в них є навіть вінний погріб є. Так. Так, так, так. Опачки. Так. Ось так. Маємо. О, прохолодно так. Чудово, хлопці вже сидять, вибирають. Так, оце таких бар в них є. Та-да-да-да-да. Опа! А Руслан вже нямає. А ми з Русланом вже нямаємо, тому що ми комплексний обід замовили заздалегідь.
Нет, так ты ж говоришь, перехватишь нас.
А хлопці сидять, тільки вибирають. Так, а що у нас на комплексний сьогодні? Такий суп, салатик.
Просто, Дима, ну ты ж понимаешь, ну, чтобы мы не потерялись.
Зараз чекаємо на друге.
Лучше, если бы мы сюда приехали, мы.
Руслан красавчик такой, так, раз, все по феншую разложил. Все. Опа.
Колбаски дві, Руслан, якщо
Да, да, я знаю.
Все. Руслан, смачного.
Ну, это только дело, вот свежий.
Руслан в своєму репертуарі, гляньте, яку собі морозивку, яке би собі гарне взяв. Сидить, задоволений. Так, ці хлопці от вирішили виокремитися, не брали не комплексне меню. От Макс взяв собі отак от порції, які не комплексні, як ви бачите, набагато кращі. О, Дмитро вже півгодини вошкає <laughs> кип'яток. Не може ніяк його охолонути. О, але з виду дуже, дуже, дуже вкусно. Саша взяв собі маленьку порцію салатику. Подивіться, це порція Цезарю. Да, некомплексне меню дуже відрізняється. Хлопці, всім смачного. Всім великий привіт! Так, мої любі друзі, ми дуже смачно понямали. І наша банда починає виростати. Так, ми вже вдруге покупалися і вирішили додому, але вирішили зробити double гастрозупинку. Оце славно, звісно, варенична. В моєму ролику про ціни з минулого ми вирішили трошки заїхати і ще трошки перекусити. О, до нашої банди доєднався Михайло, передай спільноті привіт.
Привіт, спільнота.
От.
Любі підписники.
Да, любі підписники, дивіться, хто сьогодні в кадрі. Діма. О, це його дівчина Ельвіра.
Підписуйтесь.
Да, всім привіт. Все, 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 да. Да, як то кажуть, в путі собачка могла подрасти. Наша банда вже раз, два, три, чотири, п'ять чи шість мотів. Все, зараз йдемо ще раз нямати. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па, мої любі підписники.